Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Йде січове.
Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Зустріч на князя Романа» і я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Якою є вдячність і усвідомлення відповідальності за батьківський поріг і землю, яка народжує героїв? Бо саме цією землею є Жовківщина. І як сьогодні Жовківщина вшановує ім'я славетного земляка Євгена Коновальця. До цієї розмови я запросила гостей. Пані Галину Фесюк, керівника відділу культури і туризму Жовківської райдержадміністрації. Вітаю вас, пані Галино.
Доброго вечора.
Та пані Ольгу Калиновську, завідувачку сектору молоді та спорту, теж Жовківської райдержадміністрації.
Доброго дня.
Вітаю вас, дівчата. І сьогодні вже червень, але знаємо, що одним днем, днем народження 14 червня Євгена Коновальця, ми не обмежуємося. Дякуючи вам і людям, які з вами, ми маємо цілий місяць вшанування імені і Євгена Коновальця, і інших героїв. Тож розкажіть трішки про це, пані Галино, як ви це проводите?
Доброго дня, шановні слухачі. Дякую вам, що ви, звичайно, цікавитеся нашою Жовківщиною і особливо цей місяць травень, оскільки 23 травня у Жовківському районі у нас відбулася така гарна подія. Ми дали старт, може так правильніше назвати, місяцю вшановуємо Євгена Коновальця. Оскільки 23 травня Євгена Коновальця було вбито в Роттердамі, І з того приводу ми розпочинали в Жовкві ряд заходів. У нас трішки Оля Калиновська розповість про спортивні заходи, бо у них це раніше відбувалося, а пізніше доєдналася і відділ культури. А опісля це дало старту Дня героїв, який 23 травня у нас відбувається. І ми теж вшановуємо віче панахидою в Зашкові нашого Євгена Коновальця. І опісля в нас ми запропонували такий сценарій, та протягом місяця інші заходи у нас будуть.
А прошу сказати, чи ви підтримуєте контакти з Роттердамом, от з громадою?
На жаль, на сьогоднішній день як таких офіційних контактів у нас немає, але через Фейсбук громада, яка є у Роттердамі, кожного року, українська громада кожного року забирають у нас наші матеріали і вони їх публікують. Є теж громада із Мюнхена, українська громада, яка теж забирає наші матеріали, і вона інформаційно доносить до їхньої громади.
То можна сказати, що існує зв'язок від батьківського порогу, де народився Коновалець, де він жив, де він босими ногами ходив, до того місця, де він знайшов свій останній пристанок, і навпаки.
Так, однозначно. Ну, завдяки, знаєте, сьогоднішнім інтернет-порталам, такому інтернет-розповсюдженому світовому, ми маємо можливість контактувати не тільки, скажімо, от з Роттердамом, з громадою. Українська громада є дуже велика в Австралії, і вони теж, ну, як ми отримуємо від них часто фотодокументи, як вони вшановують Євгена Коновальця.
Пані Олю, вам пані Галина адресувала естафету.
Починається святкування такого місячника, в нас такого героїв, це з такого традиційного свята героїв, молодіжно-спортивного свята, учасниками якого є учні, старшокласники шкіл міста Жовкви та загальноосвітніх закладів. Починається з мітингу пам'яті біля пам'ятника Євгена Коновальця в місті Жовкви на площі саме Євгена Коновальця. І потім свято поступово переходить на міський стадіон. Надзвичайно цікаве, де змагаються, показують свою силу, влучність, своє бажання перемоги діти, старшокласники. Коли ще наше містечко було військовим, багато років тому, так, то ми започатковували те свято, брали участь хлопці першого призову. І надзвичайно було цікаво змагатися хлопцям до призовного віку з призовниками в тих самих змаганнях. Це мав певний свій такий колорит. На даний момент шкода, у нас військових частин, а може, на щастя, тих військових частин у нас нема. І старшокласники змагаються між собою, є кубки, медалі, нагороди. Це дуже престижним, я вважаю, за стільки років ми виробили так в старшокласників, що стати переможцем, командою переможцем, це в якихось індивідуальних видах стати переможцем на святі героїв. Це є за честь для навчального закладу.
Так, і це вже відбулося, і якісь є переможці.
Є цього року, так, здивувала нас команда Добросинської загальноосвітньої школи, яка стала переможцем в загальному заліку.
І якісь є відзнаки, нагороди?
Так, звичайно, кубок у нас є кубок перехідний. Якщо команда 3 роки підряд отримує перемогу, цей кубок залишається в школі. Хочу сказати, що школа номер 1 міста Жовкова таких кубків має вже 2. Вдавалося старшокласникам міста Жовкви першої школи ставати переможцем 2 рази по 3 роки підряд.
А що після Дня героїв?
Справа в тому, що навіть старт того свята героїв теж дуже такий фантастичний, я би сказала. От цього року це свято співпало із Днем вишиванки, і з Днем музеїв. Вся наша площа Євгена Коновальця збирається, і ми проводимо вічі, вшановуємо Євгена Коновальця. Туди приходять багато священників, відправляється панахида, і це такий наш старт. Потім після нашого вічі всі, як Оля Леоніда сказала, ідуть всі на змагання на спортивні, а ми продовжуємо те свято наше вишиванкою. Але після 23-го, наприклад, цього року у нас було швидше, 18 травня свято героїв, ми так його в датах розплановуємо, щоб у нас одні свято один за одним йшло, а опісля нас 23 травня ми в селі Зашків біля музею Євгена Коновальця проводимо теж віче. В церкві відбувається свята літургія, опісля і учні, і громадськість. Наприклад, в Зашкові є близько 30 хлопців, які служили в АТО. У них є окремий батальйон, вони спеціально приходять і готуються до того свята. Вони навіть співали пісні спеціально Євгену Коновальцю цього року приурочені. У нас відбувається це віче біля Євгена Коновальця, це 23-го. Опісля ми ось уже готуємося, наприклад, до 14-го. І знову в Зашкові в нас будуть заходи.
Про ці заходи багато радіослухачів вже знають про Зашків і про Євгена Коновальця, і, мабуть, хотіли б долучитися. Можливо, скажіть, коли, де і як точно.
14 червня біля, знову ж таки, оскільки Євген Коновалець народився в селі Зашків, є його родинна хата, в якій розміщений музей Євгена Коновальця. А то ми біля Євгена Коновальця будемо проводити близько 12 години. У нас зараз уточнюється 11:45 чи 11:30, але так від 11 до 12 і далі до 1 години у нас буде урочисте віче через це що день народження. А в церкві о 9 годині цього ж дня, 14 травня, відбудеться літургія, там ще відбудуться богослужіння святкові, і на могилі теж батьків Євгена Коновальця відбудуться богослужіння, а після всі прийдуть до нас на віче. Це буде у нас 14 червня, тому ми до нас запрошуємо на це віче із інших районів патріотів і громадськість.
Але якщо би хтось приїхав і швидше, то це не шкодить, тому що можна оглянути і музей.
Музей, так, однозначно. Надзвичайно гарна є експозиція. В оригіналі є коло 300 автентичних матеріалів, що стосуються Євгена Коновальця. І, окрім цього, на території музею Євгена Коновальця буде відтворена така, ну, як вже заплановано, цей проект створений директором цього музею, буде заплановано відкриття, ну, ми так надіємося, що якщо не цього року, то на наступний рік відкриття будинку просвіта. То можна ту територію оглянути, ну, можна піти на цвинтар, помолитися теж, зрештою, за батьків Євгена Коновальця. Тобто приїхати з 9 до 1 години дня і прийняти участь в наших заходах.
Як думаєте, от односельчани, молодь, не тільки молодь, вони усвідомлюють, наскільки важливе їхнє село для цілої України і для Галичини, наскільки вони, можливо, вирізняються з-поміж інших? І
Ну, я скажу так, з тієї сторони, що я поспостерігала, Оля Леонідівна, напевно, за молоддю теж би сказала, але кожний захід, який ми проводимо, День пам'яті, чи День народження вшановуємо, чи загалом Євгена буде, оце що наш фестиваль планується, так? Я вже на сьогоднішній день помітила, що Зашків – це є така наша, ну, це така наша дуже гарна квітка патріотична в рамках району, через те, що біля багатьох будинках висить чорно-червоний прапор, він де в кого синьо-жовтий прапор. Окрім цього, на подвір'ях, зрештою, ви тільки в село приїжджаєте, там у селі вже є символіка, що це є патріотичне місце. Навіть колиба, яка є така ресторанно-туристичний комплекс у селі Зашків, там теж уже там є криївка, в якій можна оглянути, як колись, скажімо, ну, були українські наші повстанці, зосереджувалися. І загалом жителі, я думаю, теж відчуваються, тому що вони бачать, як минулого року, наприклад, це надзвичайно великі кошти були покладені на це, щоб відновлена була дорога. Оля Леонідівна ще скаже, що там було зроблено. І я впевнена, що жителі це усвідомлюють. Однозначно.
Я продовжую Галину Петрівну.
так.
Я хочу сказати, що Зашків – це є такий осередок патріотизму. Це є люди надзвичайно віддані своїй батьківщині, своєму селу. Тішуться з того, що є в нас такий молодіжно-спортивний кістяк там. Люди, які захищають честь нашого району не тільки на обласних змаганнях, на всеукраїнські, представляють нашу Жовківщину, Львівщину, досить серйозно. Те, що така кількість воїнів АТО, це теж говорить, я думаю, є 34, якщо не
А яка кількість?
Так.
помиляюся. Це є хлопці молоді, які, хочу сказати, що в перших рядах захисників вітчизни пішли добровольцями. Є хлопці, депутати сільської ради, депутати районної ради.
Району.
Ну, тішиться серце за те, що такі молоді люди, такі активні в нас є. Як подарунок, напевно, це і заслуга, можу сказати, те, що заслуга того села, що там народився Коновалець, але як подарунок для спортивної громадськості минулого року за кошти обласного бюджету і фінансування і величезний внесок районного бюджету, позабюджетних коштів, один з перших в районі в нас побудовано майданчик з штучним покриттям, спортивний майданчик. Це така, і нагорода для них, бо вони того заслужили. А з другої сторони, я вважаю, що це і ім'я Коновальця, тому в певній мірі сприяло.
І окрім того, що ми знаємо Євгена Коновальця як полковника армії Української Народної Республіки, як засновника і провідника ОУН, але його ім'я може бути покровителем дійсно і молоді, і спорту, тому що, дякуючи йому, була підготовлена та плеяда військовиків, які так, пласту і організації «Сокіл», так, дівчат?
Пласту.
Так.
Тобто багато є такої роботи, це як зразок методичної роботи з молоддю.
Тому що не було би оцієї реальної армії пізніше, вже в часи Другої світової війни, яка чинила опір, яка до сьогодні вважається зразковою армією партизанської війни. І це все дякуючи імені Євгена Коновальця. Тобто це треба було мати ту школу, мати той дар і мати глибинне переконання своєї приналежності до цієї землі, до цього народу і бути готовим його захищати.
Загалом при початках незалежної України для Жовківського району Зашків це була, як, скажімо, патріотичний осередок, звідти розпочинався, оскільки на березі оцього озера, яке в них є, там розвивався пласт, розвивали скаути, приїжджали на змагання, там проводилися такі гарні спортивні вишколи.
Вишколи.
Це ми на них рівнялися фактично весь район. Ну і тому, напевно, така ідея навіть відкрити сьогодні такий патріотичний центр навколо музею. І загалом ми запрошуємо з інших, скажімо, ну, туриста потенційного, чи загалом той, хто цікавиться патріотикою, ну, як набратися її, то що приїхав до нас, ось спочатку привідав наш музей Євгена Коновальця, де справді це потужний музей в нашому районі, і приїхав на наші фестивалі.
І це цілі лекції, і це занурення в ту епоху, і це занурення в те середовище, зрештою, а звідки йдуть витоки оцього патріотизму, що ні звідки не взялося. Тобто мама, тато, зрозуміло, але це і односельчани, то він же ж ні звідки не взявся такий, який.
На пустому місці, правда?
Так.
Не на пустому.
Одна патріотка із Донецької області, Людмила Огнєва, знайшла візерунки, в яких ходили наші українські повстанці, і вона перше, що дослідила, після неї вийшла дуже потужна праця, яка експонувалася в нас вишиванки у Львові. Вийшла вона їх розпочала досліджувати із Жовківського району, саме з села Зашків із вишиванок Євгена Коновальця.
Це так співпало, чи?
Ні, ну, скажімо так, вже то вже інше питання до неї, наприклад, чому вона так це зробила, але насправді весь її альбом початок був у нас з села Зашків. Ну,
Це нещодавно була виставка у Львові, так?
так.
Угу. Це було дійсно.
Ну, це голова товариства просвіти, вона із Союзів Українок, активістка Донецької області, але вона розпочала з нашого села Зашків.
Так, тобто легко бути патріотами у Львові, а можна тільки собі уявити, як бути такими людьми там.
Так.
І ми зупинилися на святкуванні дня народження Євгена Коновальця, це 14 червня, яке буде відбуватися у селі Зашків на порозі батьківському, як це завжди відбувається, його родинної хати, його родинного гнізда. Далі ми підходимо потрохи до фестивалю, але чи фестиваль вже є завершальним, чи як перехідним?
Цього року, бачите, ситуація в Україні у нас складна і однозначно народжуються нові герої. Ми відзначаємо 126-ту річницю від дня народження Євгена Коновальця. Але Жовківщина – це такий потужний, ну, так моніторуючи Фейсбук, інші інтернет-сторінки, бачиш, що Жовківщина – це потужний такий агломерант, де просто без героїчних наших заходів чи патріотичних заходів, то би вона б не була Жовківщиною. Тому, значить, оцей наш фестиваль, який відбудеться в Зашкові, молодіжний фестиваль, маємо Про молодіжні, якби окремо ми ще будемо, напевно, говорити зараз, так, але ми будемо мати ще цього місяця теж ще один фестиваль патріотичний, він відбудеться 25 червня у місті Рава-Руська. Патріотичний фестиваль «Пісня для героїв», і він в рамках нашого героя України Василя Сліпака. Ми туди теж запрошуємо усіх людей, які підтримують наших воїнів. Цей фестиваль буде 25 червня в місті Рава-Руська, розпочнеться о 2 годині. Ну і окрім цього, 26 червня в понеділок в Жовкві ми будемо вшановувати, у нас буде віче пам'яті, віче реквієм за участю священиків, буде відправлятися панахида в центрі міста біля пам'ятника. У нас є пам'ятник жертв сталінських репресій. Це означає, що 26 червня 1944 року із Жовківського замку, 42-го року, перепрошую, коли розпочалася війна, із Жовківського замку були винесені останки замучених НКВДистами близько 100 людей. То це були патріоти Жовківщини, це були учасники товариства «Просвіта», «Сокіл», інші громадські організації патріотичних до 39-го року, яких замордувала радянська влада, і вони були в нас захоронені отут в центрі міста. Тому у нас буде 26 червня віче пам'яті. Ми його так в 12 годині розпочинаємо у нас на площі. Ну і завершимо, напевно, ті всі заходи 28 червня Днем Конституції Урочистої академії, яка буде в нашому районному народному домі. А окрім того, по районних наших народних домах теж будуть проходити вічі пам'яті, фільми різні з показами про наших героїв України.
Я думаю, що треба перебиратися у Жовкву, <laughs> тому що так заздрісно, скільки таких правдивих акцій відбувається, як вам це вдається все організовувати. Тільки нагадаю, що у студії Львівського радіо сьогодні говоримо про Євгена Коновальця та заходи, які мають такий напрямок патріотичний, і говоримо з гостями. Пані Галиною Фесюк, керівником відділу культури і туризму Жовківської районної держадміністрації, та пані Ольгою Калиновською, завідувачкою сектору молоді та спорту теж Жовківської райдержадміністрації. І підходимо вже до нашого традиційного фестивалю. Він лише ніби і вже, але знову ж таки лише, якщо брати тривалість незалежності України, так, то це тільки 11-й фестиваль. Пані Олю, цей фестиваль називається «Зашків». Так і називається. «Земля героїв, духу». Тобто, як собі молодь хотіла, так завжди називала. Коли я вперше познайомилася з цією ідеєю, то в мене основна думка залишилась, що це є така молодіжна, романтична пригода, де майданчик створений для того, щоб всі молодіжні організації і просто люди активні мали можливість зустрітись, обмінятися своїми думками, почути якісну, сучасну, молодіжну пісню, тобто ту, яка на сьогодні народилася і є, і, звичайно, що повчитися вже у тих, хто ніби вже був відомий. Чи я правильно сприйняла?
Так, саме так, тому що оця ідея проведення фестивалю Зашківського, вона саме мала і на меті те, що ви щойно сказали, це дали випадок такий, така оказія, щоб молодь могла себе проявити в своїй громадській діяльності, щоб могла проявити свої таланти, могла поспілкуватися. Але я ще хочу кілька слів, напевно, що все Починалося. Ми говоримо, що це 11-й вже, так, такий, може, масовий, великий, ну, масштабний фестиваль.
І, може, офіційний.
І офіційний. Але на початках ідея, я навіть не знаю звідки, напевно, саме ідея від мешканців села Зашків. Є в них славнозвісна гора Берекавиця. І на цій горі, саме в час день народження Євгена Коновальця, вони задумали, ну, якесь дійство провести. Я пам'ятаю, напевно, рік 2001, червень 2001 року, так і було, коли на горі Берекавиці був концерт, приїхав тоді колектив, ну, знаний вже на той момент, це Пікардійська терція, і майже цілу ніч виступали, де в наметах жила, ну, це якщо по кількості людей, учасників, це може було 200 людей, може там трошки більше. І надзвичайно цікаве, душевно так було. Потім були пісні при ватрі, і так, от такий фестиваль, от такий перший, таке, ну, зібрання невелике було. Тобто це не був той початком такий масштабний, який потім, може, <laughs> ту ідею підтримали, правда? І може, це було дуже-дуже родинно.
Але, може, так і має бути, так родинно, затишно.
І я кажу, що це були мешканці села, якісь колективи ближніх сіл і от гості Пікардійська терція.
Олю, а сцена була тоді?
Це, надзвичайно, що не було. Ми тепер самі розуміємо, ну, напевно, часи такі міняються.
Угу.
Але колись і стояв вантажний автомобіль, де були розкриті борти, і цей колектив, відомий колектив, не стидався виступати, не стидався представляти себе.
Борти?
І йому було теж, напевно, я впевнена, що це йому було за честь на батьківщині Коновальця виступати.
Тобто основне – це концепція, це Коновалець, це Зашків, це Коновалець.
Так. Так.
І дуже важливо зберегти цю концепцію, щоби за оцими голосними фразами, за ось цією голосною музикою, можливо, за коштами, ну це ніколи не шкода, так, аби були, аби вони на користь йшли, так, і селу, і музею, і іншим заходам.
Великими коштами. Так. <laughs> Захмарними. Так.
Але важливо не загубити саму концепцію і не забути самого Коновальця.
Не втрата. Коновальця, так.
І, мабуть, цьогорічний фестиваль, він теж має мету відродження цієї концепції, цієї ідеї. І усі, хто буде їхати на цей фестиваль, особливо виконавці, і оцієї молодіжної частини, і тієї програми, яку ви готуєте, що це все скеровано на те, щоб підняти сьогодні ім'я Євгена Коновальця на належний рівень і щоб він знов зайняв те місце, яке він заслуговує.
Я погоджуюся. Я ще, може, кілька слів, ну, от такий масштабніший, коли скликалися, запрошувалися в гості вже молодіжні обласні громадські організації, коли запрошувалися гості з районів, коли запрошувалися із інших областей гості, представники. Ну, це був 2005-2006 рік, коли керівником управління молодіжної політики став Андрій Володимирович Корнат.
Так, і портрет Коновальця висів у нього в кабінеті.
Великий. Так.
Це було...
Це людина, я кажу, Андрій Володимирович для нього був ідеал, я так зрозуміла, ну, можна так, не можна так говорити, але це портрет висів, так, я пам'ятаю його кабінет, і він тоді Таку ідею, щоб саме перенести фестиваль на співоче поле, там ближче до озера, тому що хотілося, щоб можна було більше людей розмістити.
Так, так. Але портрет висів.
І кожного вже займаючись так, ну, в певній мірі, якісь професійно вже і сцена, і звук, і навіть світло, дизель, все це з кожним роком накопичувалося, якісь наші і навички, якісь наші вміння, і наші якісь такі, ну, те, що ми вже можемо осягнути на щось більше, і привело до того, що минулого року той ювілейний був надзвичайно масштабний, триденний.
Набрав масштаби.
Ну, я не можу сказати, що я підтримую таку ідею, але, ну, маючи на увазі, що це переросло в таку надзвичайно, я вважаю, що це велику таку подію.
Так, але цього року ніби декларується, що 16-18, але 16-го буде тільки ватра вечірня, що люди будуть з'їжджатися, щоб люди розуміли, що це не повний день. Повний день – це 17-те субота, теж яка розпочинається іграми, велопробігом.
17-й, субота основний.
І, відповідно, з 5-ї години дня вже жовківські і зашківські колективи з вітальною програмою, потім відкриття офіційне о 19-й і молодіжна програма до першої ночі з показом потім фільмів, і зустрічається сонце. І в неділю служба Божа теж на фестивальному майданчику о 10-й годині. Пані Галино, підтвердіть це, і що від вас, від Жовківщини?
Ну так, звичайно, так як, оскільки ви вже погодинно розказали, як все виглядає, то так я би мала хіба що сказати, що з 5 до 7 години <laughs> запрошуємо на таку концертну і загалом відкриття нашого фестивалю. Але фестиваль цим не обмежився, як ви сказали, і будуть же ж багато, звичайно, спортивних ігри будуть, так? Але цікаво, що от нам телефонують, наприклад, ті організатори, які займаються випуском патріотичної літератури, видавництва хочуть приїхати, потім символіку патріотичну, ту, що стосується Євгена Коновальця.
Чудово.
Ну і загалом я ось хочу таку гарну річ сказати, що ми вже теж цього року, як Оля Леонідовна каже, що це набирає таких масштабів і набирає не тільки масштабів, а набирає, ну, такого гарного високого рівня, тому що ми от коли колективи свої пропонуємо на концертну програму, то вони в нас теж будуть, я не буду сьогодні анонсувати всіх, але, скажімо, групи, найкращі наші артисти приїдуть виконувати патріотичні пісні до Зашкова.
Це теж є певна ознака, що виступити на цьому фестивалі – це якби винагорода, що це не кожен, що це треба готуватися і приїхати на фестиваль Зашків і вклонитися своєю творчістю.
Так,
Коновальцю – це як вже ознака певного професіоналізму.
однозначно так. Ну, і оскільки це я ще от не оголосила, але у неділю 11 червня у нас ще фестиваль патріотичної пісні в Куликові. І навіть така, знаєте, ситуація, наші колективи, так, ну, учасників художньої самодіяльності треба на кожен фестиваль якось розподілити, чи як, то наші самі активні учасники художньої самодіяльності кажуть, ні-ні, я поїду, я хочу в Зашків їхати, бо там це Зашків, значить, на фестиваль патріотичної пісні, бо мені там за честь, а ну ми йому покажемо, тут теж за честь, але вже є така, знаєте, Значить, що ми відбір робимо, щоб самі, самі, самі.
Розгін. Угу. Але я думаю, що одне другому не шкодить, і чим більше, тим краще.
Звичайно, що ні, однозначно.
І я думаю, що молодь, яка нас сьогодні слухає, вона розуміє, що їхня творчість є потрібна, що потрібні голоси, потрібна поезія.
Я навіть хочу вам до творчості сказати, ну, до цього, до фестивалю сказати таку одну річ, що в мене син зараз служить в АТО.
Творіть.
Але коли він телефонував минулого тижня, він мені каже, так шкода, що я не зможу, ну, бути на тому фестивалі. Тобто, хлопці, патріотизм розвивається все ж таки, ну, напевно, як сказав покійний, бачите, зараз кардинал Гузар, він дуже правильно сказав слова, що своєю працею ти можеш виявити патріотизм до України.
Тільки працею, не голослівними словами, як казав теж митрополит Андрей Шептицький, а щоденною, щоденною працею.
Да. Як Оля Леонідівна наголосила про тих хлопців із Зашкова молодих, бачите, вони там дуже велику участь беруть в цьому фестивалі, вони там прибирають, все, що треба, роблять, готують до фестивалю.
І я хочу тільки подякувати своїм гостям, пані Галині Фесюк, керівнику відділу культури і туризму Жовківської райдержадміністрації, та пані Олі Калиновській, завідувачці сектору молоді та спорту Жовківської районної державної адміністрації, за те, що прийшли у гості і погодились розповісти про всі плани і всі їхні заходи, які відбуваються на Жовківщині, якими вшановується ім'я не тільки Євгена Коновальця, а усіх героїв, якими жовківська земля є багатою. І усіх запрошуємо на фестиваль Зашків, який відбудеться 17 червня у селі Зашкові. Так? І нагадую, що з вами була програма «Зустріч на князя Романа». Я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Бережіть себе, любіть себе, приїжджайте на фестивалі.
До зустрічі на Жовківщині.
Запрошуємо всіх до Зашкова.
11-й молодіжний фестиваль «Зашків. Джерело духу». Дні патріотичного дійства, присвяченого 126-й річниці з дня народження Євгена Коновальця. Для справжніх патріотів якісна українська музика, спортивні ігри та розваги, військові навчання та велопробіг. 16, 17, 18 червня фестиваль «Зашків. Розвиток духу, тіла та інтелекту». Місце, яке не можна оминути.